Всім привіт! Взяв другу мітку, а як виявилось, ще перший майстер на ShPTK за весь час, що я катав. Друга мітка. Дуже цікавий бій. Сьогодні я на якийсь момент вирішив покатати на ShPTK і в сумі 26 боїв. І <laughs> це перший майстер, як виявилось. Друга мітка, майстер. Ну, бій цікавий дуже, тому що тут і, для прикладу, такі хлопці були. Ну, щось. <laughs> І були <laughs> більш краще грали, чим 832, але все ж таки цікавий бій вийшов. І бій з десятками. Так що буде що показати. Задоволений. Чого я вирішив катати на ShPTK? Просто проклацував і побачив, що на другу мітку не так багато потрібно, бій 400. Я вирішив покатати. Було спочатку 75, напевно. І все ж таки це зробив. Давайте дивитись бій, а там же далі поговоримо. Отже, сам бій. ЛТ немає, ну я на ЛТ сильно так тривогу дав. Так, що у нас? Їду направо на відстріл. Ну, а далі буде видно. Також ПТК. Спочатку думав, разом поїдемо, але вирішив інакше зіграти.
Так, поки доїдеш. Але розуміючи, що далі буде цікаво, то став на відстріл, але так собі тут підставлялись. Саме що прикол, в тому що дев'ятка ТТ більш під мене підставлялась, СТшки, мабуть, так і не підставились вже коли сам поїхав. Концепт тут мене порадував. Ну, трішки. Пару тичок дам. Так, в принципі, тут і, можна сказати, і нікого так і не було на цьому флангу у них. Правда, не розумію, на що 802 розраховував, коли стоялося позаду мене. Що вони давануті, він буде відстрілювати в бочину. Можливо, але можна довго на це чекати. В якийсь момент зрозумів, що треба щось робити. У мене вже відмітку було 84,5. Ну, це з вимоги, якщо я в нуль вийду. 2400 або, напевно, 2400 і потім тільки плюс Д. Ось мені потрібен був дамаг, розвідання, хоч щось, щоб це виконати. Тому стояти, чекати не вийде. Побачив на міні-карті, що бабаха їх крадеться по нашої на міні-карті я відмітив, але все ж таки бабаха виїхала і забрала нашу. Концепт висвітив, а тут засвітив ПТшку, і я дуже так зацікавився. Зарядив фугасики і вирішив її прийняти. Дуже так порадувало.
Тут вже їхав на Чорпутюра, але він вже звідси давно поїхав. Мені борщ подобається, тому що він весь бій десь катається, але фуловий. Він не залишиться фуловим. Ну, перезарядки і урон фугасами просто від душі. Але теж треба накатати на цьому танку, щоб розуміти, коли потрібно десь в'їхати або підтримати ще щось, об'їхати, ну, всі ці моменти. То теж пощастило. Ось зараз я оці дві тички роблю і мені якраз показує 85 на відмітку, я такий вже задоволений. Все ж таки вдалося і ну, по міні-карті розумію, що треба щось їхати робити, тому що якщо навіть вони нас не будуть давити, просто заїдуть і візьмуть базу. Ну, і ось борщ покатався всюди, поїхав тут, забрав і поїхав на захват. А я вже їду на збиття захвату і, ну, може, прийняття тих, хто буде об'їжджати нас. 2 ТТ, в яких ХП на один постріл, гром 300 з чимось. Борщ фуловий, але борщ не такий страшний, коли у тебе фугаси по 400 з чимось вилітають. Ну і дуже так щастить те, що ХП зараз дуже так багато, і воно дуже так виручає в такі моменти, коли все погано і щось треба робити.
Ну і борщ просто порадував. Правда, тут пару разів не полетить в грома. Добре, що його зараз підкоцують, але я не розумію, що тут не добрали, що вилетіли. Ну і дуже так стежки себе якось фігово поводять, тому що, ну, стоять, чогось чекають. Не стоять так, щоб десь якусь прийомку зробити, або ще щось, просто стали, щось чекають, просто дивляться. Не те, що Мурат вже не раз там світився, що піднімався, вони, ну, не стоять, не чекають, коли, ну, хоч один стояв би, очікував його, щоб не в спину не в'їхав, як він не зробив. Просто стоять, щось чекають, що я буду їм світити щось. Але все добре. Тут повезло, що він не встиг зреагувати. І зараз дуже так повезло, коли трішки проїхав. Тут арту побачив. А тут вже думав, що робити, за ТТ їхати або за артою, і все ж таки вирішив забрати спершу арту. Ну, арти була ставка на те, що я виїду з А-лінії. Зверху буду об'їжджати. І зараз КПЗ забирають. У мене ХП на 2-3 помилки. У нього помилок він не може собі їх дозволити, тому що, скоріш за все, я проб'ю. Ну, все може бути, тому що там броньоване, але У нього немає стільки часу. У мене дуже швидка перезарядка і дуже так багато часу на те, щоб його розібрати, допоки він мене розбере. Тут ще була думка, те, що зараз будуть якісь доганялки, те, що якось розминемось і він кудись уїде і час закінчиться до того, як я його знайду, але він теж не ЛТшка, яка може просто так льотати. Я спершу вирішив подивитись цей кусочок, де він востаннє був, а потім вже їхати, в сторону бази. Але мені пощастило його знайти. В принципі, такий бій сподобався. Танк специфічний, але в деяких моментах можна ось так відігрувати, і дуже цікаво. Дякую за перегляд, всім гарних каток, до побачення.